Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую традиційну німецьку яблучну запіканку Шайтагауфен. Для запіканки нам знадобляться яйця, молоко, цукор, ванільний цукор, кориця, яблука, масло та черстві рогалики. Форму для запікання змастимо вершковим маслом, додамо 2 столові ложки сухарів і ретельно розподілимо їх по всій формі. 4 черстві рогалики наріжемо на кільця. 4 очищені яблука натримо на терці і вичавимо з них сік. В миску розіб'ємо 3 яйця, додамо 400 мл теплого молока, 2 пакетики ванільного цукру, пів чайної ложки молотої кориці і все ретельно перемішаємо. Потім поступово намочуємо рогалики і викладаємо їх на дно форми суцільним шаром. Другим шаром викладаємо натерті яблука. Притрушуємо їх пів чайною ложкою кориці, чайною ложкою цукру і трішечки придавлюємо. Останній шар – намочені рогалики. На самий кінець залишками молока і яєць поливаємо запіканку. Запікаємо до золотистої кірочки або на 180 градусів приблизно 20 хвилин. Найкраще їсти запіканку ще теплою і притрусити цукром пудрою. От і все. Смачного та слава Україні!